І События продовжують шукати для вас найцікавіші туристичні місця в Україні. Обитель, де здійснюються дива. Храм святої Анни у Бориславі на Львівщині – один із паломницьких центрів України. Тут зберігають аж сімсот мощей святих.
Вилікуватися молитвою цілком реально. Це знають тисячі паломників, які побували у цьому храмі. Люди випрошують вирішення своїх проблем у святих покровителів, а згодом приїздять сюди ще раз, щоб розповісти про дива, які з ними трапилися.
Що таке мощі? Мощі – це є фізична присутність того святого. Тобто це є кістка, це є частина тіла.
Отець Павло показує книги, в яких за останні кілька років описані факти зцілення людей, які приїжджали у храм з молитвою. Окрім свідчень самих вірян, медичні підтвердження, діагнозів та повторні аналізи. Священник демонструє й історію осліплого підлітка з Івано-Франківська, який прозрів прямо у храмі.
Він сюди приїхав і відразу е, пропала сліпота. Оце от є тут виписка.
Окрім служіння у храмі, отець Павло довгий час викладає в Римському папському університеті. За час роботи у святій столиці зумів привезти звідти частинки двох тисяч святих. сімсот мощей у спеціальних запаяних капсулах виставив у Бориславській церкві. Решта чекають своєї черги. Мощей небесних покровителів можна торкнутися, відшукавши їх за іменем.
Мощі святого Пантелеймона, Косьми і Дам'яна. До речі, Косьма і Дам'ян – це заступники і покровителі студентської молоді. Це є покровителі доброї здачі екзамену.
Кожен день до храму приїжджають десятки людей з різних міст області.
Щодня стараюся щодня бути в храмі, бути на літургії, просто Богові сказати дякую за ті дари.
Виходиш з церкви, розумієте, то, то як з любого монастиря, таке враження, що ти йдеш на якомусь піднесенні, не по землі.
В молитвах люди шукають допомоги від лиха і хвороб. Хтось просить про вирішення фінансових проблем або про роботу. Настоятель впевнений, щирою молитвою кожен завжди отримає те, чого бажає. З Львівської області Світлана Ваврищук, Олег Возний, События, канал «Україна».